Майбутнє у наших руках. В цьому переконані місцеві активісти, які взялися за організацію в Івано-Франківську популярної в усьому світі конференції формату TEDx. Такі дійства дають можливість українським містам долучитися до світового руху TED і зробити свій внесок у розвиток ідей, які вдосконалюють світ.
В Франківську ми би хотіли, щоб от учасники TEDx Івано-Франківськ — це були ті люди, які є конструкторами майбутнього нашого в певній своїй галузі. І це, от, власне, цей захід, основна його мета не буде для того, щоб от TEDx Івано-Франківськ, а для того, щоб ми зібрали людей в одному місці і щоб ми всі разом змогли такий собі нетворкінг зробити на цьому заході.
До участі у TEDx конференції організатори запросили відомих українських особистостей. Серед них президент Києво-Могилянської академії Сергій Квіт та навіть міський голова Львова Андрій Садовий. Саме вони спробують, використовуючи власний життєвий та професійний досвід, дати відповідь на запитання, що потрібно Україні сьогодні. Свої ідеї матиме можливість висловити кожен бажаючий.
Досить займати, знаєте, таку патерналістську позицію, що нам держава щось має дати. Давайте задамо собі питання, що ми зробили для своєї держави. Я розумію, це звучить дико, можливо, і смішно, так? Але все-таки давайте щось починати. Давайте брати на себе ініціативу і будувати цю державу, хто як не ми. Все. І я хочу, щоб цією ідеєю перейнялися не тільки ми, організатори, а щоб ми змогли донести до тих 200 чоловік, які прийдуть до нас.
Конференція формату TEDx відбудеться на початку жовтня у приміщенні обласної філармонії. До слова, в Івано-Франківську таке дійство стане щорічним.